І одразу до скандалу на Вінниччині. Стає відомо, тамтешні співробітники поліції у кращих традиціях своїх попередників вибивали з людини зізнання. Зухвалість вражає. Все це відбувається перед їхніми ж камерами спостереження. За дійством спостерігають інші співробітники Нацполіції і жодної реакції. Проводити переатестацію реформованої поліції особисто у Вінницю поїхав Володимир Тимофійчук.
Поліція нова, методи старі. Як вінницькі перевертні у погонах побили студента з вадами серця.
Покажи, будь ласка, шрам, який в тебе є.
Черговий скандал у новій поліції, що вже отримав резонанс.
Та їхати сюди ніхто не буде.
Який адрес, скажіть, пожалуйста.
Нема адресу. Нема адреса тут.
У нас працівників ДАІ це 90% зі 100, які себе так ведуть, які привикли набивати кармани, і якби нічого не мінялося.
За справу береться люстратор. Прямі запитання по факту і по суті.
Ви відео бачили?
А ви відео бачили? Куди ви тікаєте?
Я відмовляюсь від коментарів.
Обличчя та прізвища тих, хто має і буде покараний.
Куди ви йдете?
Я вам що сказав?
Ні, ви нічого не сказали, ви мовчите.
Я вам сказав, що я роз'яснень ніяких на даний час давати не буду.
Поки Вінниччина і не тільки перетравлює скандал з екс-керівником Нацполіції області Антоном Шевцовим, підозрюваним у державній зраді.
Я держал флаг колишнего Радянского Союза, под которым сражался мой дед. И я на этом параде был не с Путиным.
В той же час у правоохоронній системі і далі панує безлад. Як звичайний райвідділ перетворили на катівню.
Черговий тримав мої ноги, один з працівників поліції мене душив, інший зламував руки. Працівник поліції виймав з мої особисті мої кишенькові гроші і водійське посвідчення, право на керування автомобілем, гаманець, телефон.
Фабрика злочинців чи сурові будні вінницьких стражів порядку? Ситуація, від якої, повірте, ніхто з вас не застрахований. І про це прямо зараз.
До мене пішов працівник ГАІ, попросив документи, щоб я йому представив для перевірки.
Василь Клебан, вінницький студент. І ця історія про нього і про нову патрульну поліцію.
Я вийшов з машини, він почав мені Говорити, що я в нетверезому стані, попросив, щоб я сів до його напарника в автомобіль. Я сказав, що я не повинен сідати в службовий автомобіль. Він мені сказав, щоб я не усугубляв ситуацію.
Власне, про кого мова? Знайомтеся, ось вони, королі вінницьких доріг, володарі смугастого жезла, інспектор Олександр Гончарук та його не менш відомий напарник Сергій Швець, постійні герої Ютубу.
Ви не дергайтесь, не нервуйтесь, ідіть полікуйтесь спочатку.
Я це відео, я піду до вашого.
Є 9 класів образування, прийшли хто спорить. Може, ви вчора вживали якісь наркотичні речовини?
Може ж і сьогодні жував. Дайте таблетку, будь ласка.
То давайте я вас завезу в наркодиспансер.
Схема стандартна, розповідають вінницькі активісти.
Говорять, о, в тебе є запах, все, зараз по 130 тебе, ну і все, і лишання будеш без прав. А багато водіїв, які працюють, заробляють цим на життя, вони, зрозуміло, бояться. І вони починають намеком, ну що, як будемо вирішувати цю справу, може якось так, може ні.
Він сказав, що взагалі не вживаю, готовий пройти прибором Драгер. Він сказав мені, що я здійснюю помилку, що я про це буду жаліти. Сказав, але не хочеш по-хорошому, ми зараз поїдемо в друге місце, поговоримо по-другому. Він сказав своїм напарникам, що тримайте його.
Я йому послала смс-ку, він написав, що через 5 хвилин буду. І наша дитина пропала. Я 11 дзвінків позвонила на його телефон, він не відповідав.
Мати Василя Клебана Наталя досі не може оговтатися.
Вранці вже люди нам повідомили, працівники правоохоронних органів, бувші працівники ГАІ, що сталася неприємна подія з нашою дитиною, його побили працівники поліції.
Ситуацію посилював і серйозний нюанс. Це дуже важливо.
Покажи, будь ласка, шрам, який в тебе є.
Цей величезний шрам на тілі хлопця після надскладної операції на серці.
От пенсійне посвідчення його, він був інвалідом дитинства, тепер він має третю групу по інвалідності серця. Наша дитина взагалі не вживає будь-якого алкоголю.
Те ж саме Василь пояснював оскаженілим інспекторам поліції Гончаруку та Швецю. Однак ті силоміць запхали хлопця в автомобіль та відвезли до відділку.
Прийомне відділення, Пирогова 4Б.
Чи пак місце злочину.
Сказали, що я на цей стіл всі свої особисті речі виложував. Я відмовився, попросив представити свої посвідчення поліції. Вони відмовились та почали наносити мені удари.
А тепер приготуйтеся побачити усе на власні очі. Це не постановка, а реальні кадри з камер відеоспостереження. І якби не цей доказ, наймовірніше, справу взагалі поховали б. Увага! В той момент, коли інспектор патрульної поліції Сергій Швець душить хлопця, його напарник Олександр Гончарук збиває затриманого з ніг та нишпорить по кишенях. За всім цим спокійно спостерігає черговий райвідділку Олександр Вихрист. Він не тільки не протидіє злочину, ба більше. Замість того, щоб внести відомості до журналу відвідувачів та скласти протокол.
Сказав, що знімає відеокамеру, сказав, що краще пройти в ту кімнату, щоб свої нерви заспокоїти та розібратися. І там вже вони чотирьох.
Тобто ви прийшли сюди, так?
Так, пройшли сюди за решітку, повернули наліво.
Підійшли в ті двері, в ту кімнату.
Куди саме? Тобто в чергову частину?
Так, в чергову частину.
Ага.
І там цілих 7 хвилин без камери працівники поліції вже втрьох продовжують тортури.
Черговий тримав мої ноги, один з працівників поліції мене душив, інший заламував руки. Працівник поліції виймав з мої особливі, ну, особисті мої кишенькові гроші і водійське посвідчення, право на керування автомобілем, гаманець, телефон.
Результат у висновку лікарів: черепно-мозкова травма, струс мозку, забій нирок, гематоми та садни.
Коли вони зрозуміли, що мені погано, що я втрачаю свідомість, що я задихаюсь, вони злякались, зняли з мене наручники та вивели на вулицю на свіже повітря.
Привласнивши значну суму грошей Василя, патрульні ще кілька годин приводили хлопця до пам'яті. Під ранок завезли в наркодиспансер. Поміж тим, усі свої дії так звані герої ще й фільмували.
Та їхати сюди ніхто не буде.
Номер 2, нарко. Номер 2. Який адрес, скажіть, пожалуйста.
Нема адресу. Нема адреса тут.
Варто зауважити, що таке фабрикування справи розвалилося у суді.
В діях трьох працівників міліції, Поліції, так.
Поліції.
В діях трьох працівників поліції після проведення службового розслідування були вказано в результатах службового розслідування були ознаки кримінального правопорушення. Тому ці матеріали передали в прокуратуру області.
Як годиться для колишньої міліції і, вочевидь, тепер поліції, заплямованим співробітникам дають можливість піти по-тихому.
Два працівника поліції були звільнені за власним бажанням.
Про третього взагалі мовчать. Воно й не дивно.
Куди ви йдете?
Я вам що сказав?
Ні, ви нічого не сказали, ви мовчите.
Я вам сказав, що я роз'яснень ніяких на даний час давати не буду.
Так, це той самий Олександр Вихрист, черговий райвідділу, який своїми діями, а точніше бездіянням, сприяв злочину. Я зустрів його на тому ж місці, де все сталося. Зрозумівши, що зустріч не випадкова, черговий почав накидати п'ятами.
Що відбувалося, коли його завели?
Ну там все видно, що на камері відбувалося.
Ну, били ж його чи не били?
Ну, фізичну силу до нього застосували. Що я не бажаю з вами спілкуватися.
Поясніть мені, будь ласка, чому ви не втрутилися в ситуацію, не застерегли?
Є слідчі прокуратури і вам все поясню.
Ну що ж, так і зробимо, а до вас ми ще повернемося. Прокуратура Вінницької області. А ось старший слідчий Іван Глодний. І одразу шокує.
На сьогоднішній день в нас є докази лише по одному фігуранту.
Мова йде про Сергія Швеця, який душив, бив ногами затриманого. Цікавлюся, а що ж зрештою?
На цих фотографіях зараз що відбувається?
М? Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, на цій фотографії відбувається удушення працівником поліції Клебана.
Так.
Так.
А ці два працівника поліції, які знаходяться в приміщенні, чим вони займаються?
Спостерігають за цим.
А чи не є це порушенням закону України про поліцію?
Ну, це лише фотографія.
Службова недбалість.
Ви відео бачили, як там?
А ви відео бачили?
Бачив коментарі.
Куди ви тікаєте? Почекайте.
Я відмовляюсь від коментарів.
Складається таке враження, що у слідчого або поганий зір, або він просто покриває злочинців.
Чому ви висунули підозру тільки одній особі?
Якщо
Мене цікавить оце питання.
проходить досудове розслідування зараз.
Ну.
По мірі здобутих доказів буде висунуто підозри всім винним в цій справі.
Коли це буде зроблено?
Найближчим часом.
Так а чому цього не зроблено зараз?
Сьогодні ви хочете? Підозри будуть висунуті всім винним особам в цій справі.
Коли?
Найближчим часом.
Найближчим часом це коли? Коли справа буде в суді вже?
Справа в суд не піде, поки всі винні не будуть.
У вас є всього 2 місяці.
Ну,
Ну.
то що є 2 місяці?
А то, пане слідчий, що коли справа буде в суді, а це вже менше ніж за 2 місяці, то ви вже не матимете змоги притягти до відповідальності усіх винних.
Я розумію це, ви ж, я бачу, не гірше за мене розумієте.
А може, ви просто некомпетентний, пане Глодний? Повертаюсь до третього фігуранта, а саме до чергового Вихриста. Мені все ще цікаво, як йому пощастило не тільки уникнути покарання, а ще й залишитися при посаді. За відповідями прямую до його керівництва.
Ви, як керівник Вихриста, одного із фігурантів цієї справи, провели службове розслідування відносно дій вашого працівника поліції?
Значить, я особисто не проводив, тому що ці всі моменти відбувалися ще в грудні місяці 2015 року.
Чому?
Цей факт мав місце в грудні місяці 2015 року. Я призначений на посаду 20 січня 2016 року.
То що, вас не цікавить те, що було раніше, чи що? Вас це не стосується?
Мене це не стосується.
Браво! А може, у вас таке щодня відбувається? Що ж, перевіримо. Експеримент від люстратора. Я влаштував незалежну атестацію для тутешніх поліцейських. Повірте, це дуже цікаво.
Це працівники бившого ГАІ б'ють затриманого. І Вихрист ззаді стоїть, нічого не робить. Я як черговий змусив би і прийняв би всі відповідні дії для припинення даного правопорушення.
А якщо такого не відбувається з боку працівника поліції, що це є?
Це є вже
360?
все.
Сьома.
Совершенно верно.
Так? Ну, бачите. Добре, що ви знаєте кримінальний кодекс.
І так на сам кінець перл від обласної поліції. Навіть моторошно стає від такого підходу до очевидних речей.
Він працює, тому що триває ще розслідування кримінального провадження. Ми звільнити цього працівника до закінчення кримінального розслідування і до винесення мотивованого вироку суду не можемо. У нас немає таких законних підстав.
От такої. Відділ поліції перетворили на місце злочину. Людину мало не вбили. Є відеодокази, імена та прізвища усіх фігурантів. І поліція очищується дивним чином. Одним дає можливість звільнитися за власним бажанням, а декого взагалі не помічає.
Вас це не стосується?
Мене це не стосується.
А ще купа питань до слідства прокуратури, яке, затягуючи час, схоже, дає можливість винним уникнути покарання. Причому законно. Ми звертаємось до керівництва Нацполіції та Генпрокуратури. А в свою чергу тримаємо на контролі цю справу до справедливого завершення.